Вона любила життя як ніхто. Саме так знайомі говорять про Надію Косміаді. Це донька відомого художника Георгія, який значну частину життя прожив у Рівному.
Вона повернула сюди спадщину свого батька, його учнів. І тепер ми знаємо, яким було Рівно в 20-30 роки ХХ століття, хто тут жив, як вчився. Ось, і взагалі відкрили багато людей, завдячуючи учням Георгія Косміаді.
Тетяна Лукашевич – подруга Надії Косміаді. Їхні родини товаришували ще на початку ХХ століття. Про це жінки дізналися випадково, гортаючи сімейний альбом.
20-30 роки, коли збиралася громада інтелігенції, от моя мама, їй майже 95 років, вона каже: я всіх знаю, крім одної людини. І тут Надія Георгіївна гортає той альбом і такий вопль по хаті. Папочка! Ну так от, він дружив з моїм прадідом.
Пані Надія любила новорічні свята. Тетяна Лукашевич каже, Косміаді часто приїздила на святвечір та Різдво до їхнього будинку. Коли ж Надія Георгіївна придбала квартиру, де відкрила арт-ательє, то влаштовувала творчі вечори.
Дуже любила спілкуватися. Вона була відкрита. Мушу сказати, що на свій вік була дуже гостра, з миттєвими реакціями людськими. Тобто ти ще не встиг сказати, вона вже встигла відповісти із такою піддьовкою. Ну, тобто, неймовірна людина.
Надія Косміаді дуже любила Україну, тому проводила тут багато часу. Ярослав Ковальчук пригадує їхню останню зустріч. Усі сподівались зустрітися знову.
Ми думали, що ця людина буде жити і жити. На жаль, ковід, на жаль, ці всі обставини і підкосили її здоров'я, напевно, і вона після цього вже не повернулася. І напередодні війни вона померла.
Нині спадок Надії Косміаді продовжує жити в арт-ательє, яке вона відкрила для популяризації спадку її батька. Також у Рівному щороку вручають премію Георгія Косміаді кращим художникам міста. А самій ж Надії Георгіївні присвоїли звання почесної громадянки міста Рівного. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.